Фу! Фу! Є! Давайте! Гола! Гола! Гол! Є! Я знімаю відео, бо потім ви історичні.
То ще не вечір, ще не вечір. То нічого не говорить.
1-0. Фу! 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 А! Є!
Два то забагато.
Гончарівка, ви звідки, курва мать?
Та! Бляха, типа, та Юркевич нехай б'є! Він на техніку вдарив, він так що за... Давай, давай! Гол! Є! Додому поїдете з нічим! Бляха, ще один витягне і забиваємо, і тоді вже все.
І тоді все, да.
А тут же мандраж тепер в тих.
Та бо так головне воротарою витягнути і забити, і все.
То так казати просто.
Ні-ні, виходить 2-0, а якщо наш...
А 3-2 били, так?
Фу! Фу! Фу!
Красиво, красиво, нічого не скажу.
На техніку.
То,
Бляха, ну чого вони малих випускають?
то як? То 4?
2-1, 2-1 виграють Глиняни.
Та два, де скільки били, Гончарівка скільки била?
Гончарівка била 3, Глиняни била тільки 2.
Три, два, да. Велика сила, як заб'єш, синок.
А він як заб'є, то все. А так правильно.
Гол!
Ще ні, ще буде один.
Не переживай, бий!
Буде три зрівнятися, ще ні?
Не переживай! Є!
3-1. Все, якщо ті не забивають, все.
А, то друга справа.
Якщо не забивають, все!
А капіто. <laughs>
Все, якщо не забивають!
А якщо не забиває.
Бурлам, давай, ну.
А потім забивайся одного то.
Фу! Фу! Рома, давай! Ну, Рома, давай! Фу! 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 Є! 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 Молодцы! Молодцы! Молодцы!
Давайте фотографію зробимо.
Ёпта! Янка!
Ми кубок поставили, коли нього Роману фотку.
Та, щоб історію занесли.
Один на один і то все забили.
<laughs> То пізді Макар, бля, витягнув. Герой матчу.
Той кубок стоїть в тебе, ти нині його повний рятуваєш. То твій кубок його. Там всі кубки витягнув.
Та суперкубок взяли.
Все, давай на.
Йоп.
Є.
Нікуди не йди, зараз зробимо фотку, бляха.
О! Нормально ти золотий.
Правда? Давай. Я потім до тебе задзвоню, зайду.
Ну, я той м'яч кину якраз.
Вова, ми взяли кубок.
Ага.
Бо там були такі двоє чоловіків, не знаю.
Так, просимо до уваги. Глиняни.
Тихо, тихо, построїли. Станьте шеренгу.
Глиняни, шикуйся! Гончарівка, шикуйся!
Ольгу, ти вставай чи що?
А я потім.
Гончарівка!
Не я потім, ми потім. Ми потім стаємо.
Куля, а це не кричиш, Куля?
Куди, та чекай. А я? Яких два? А там ще два. А що ти?
Макар два витягнув, один на прольот.
А ти дивись, дивись. Та що йде як? Слухай.
До уваги вболівальників, учасників і присутніх. Завершився матч за суперкубок району з футболу сезону 2009 року між командами «Промінь» село Гончарівка, «Сокіл» місто Глиняни. До нагородження запрошується голова Золочівської районної державної адміністрації Ярослав Окрепкий, голова Золочівської районної ради Борис Золотник,
Боршовський не в радості, якщо чесно. Що? Я відео знімаю.
заступник голови Золочівської районної ради Василь Фенчак, міський голова міста Золочева Володимир Зубар і голова Федерації футболу Золочівського району Іван Боршовський.
Хто зробив?
Золочівська районна державна адміністрація, Золочівська районна рада нагороджують команду «Промінь» село Гончарівка, фіналіста Суперкубка Золочівського району з футболу сезону 2009 року.
А Боршовський з групу.
Вітаю їх!
Так як минулого року нам давали.
Бляха, Макар пішов на пенсію з перемоги. <laughs> Так можна сказати.
Золочівська районна державна адміністрація, Золочівська районна рада нагороджують. Я буду називати прізвища учасників володаря суперкубка, і ви будете підходити для вручення грамот. Нагороджується Шерстюк Руслан. Володар суперкубка району футболу сезону 2009 року. Нагороджується Трус Олег.
Немає. Давайте сюди. Туз.
Нагороджується Типа Сергій, володар суперкубка.
Чекай, чекай. На, хіба. Тримай.
Нагороджується Вантух Євген, володар суперкубка
Нема.
району з футболу.
Немає. Немає Вантуха.
Нагороджується Скіфінський Олександр, володар суперкубка. Нагороджується Грибанов Олександр, учасник команди «Сокіл», Глиняни, володар суперкубка району з футболу сезону 2009 року. Нагороджується Комар Богдан. Нагороджується Хомік Петро, володар суперкубка району з футболу. Нагороджується Хомік Павло. Нагороджується Кармель Роман.
Карпель, бля.
Нагороджується Бурак Володимир.
Йо-моє, травмований.
Нагороджується Юркевич Олег.
О!
Нагороджується Гайко Богдан. Петрик Олег. Макар Роман.
О!
Нагороджується представник команди «Сокіл» Глиняни Олег Чарковський. Нагороджується тренер команди Борис Гайко.
Та я себе не зніму!
Просимо, Борис.
Тих, що немає, передати.
Тих, що немає тут присутніх, будь ласка, їм вручити грамоти.
Добре.
Дякую. Золочівська районна державна адміністрація, Золочівська районна рада нагороджують команду «Сокіл Глиняни» кубком володаря суперкубка Золочівського району з футболу сезону 2009 року. Вітаю їх!
Є! Браво!
Богдан Легко, грамоту команду. Богдан. І, як по традиції, коло по стадіону, коло Пошани.
Обов'язково. Давай, пацани, вперед! Пацани, давайте!
Богдан, коло Пошани, прошу.
Зараз, зараз, зараз.
Суперкубок України взяли!